На Дніпропетровщину прийшли майже 26 тисяч продуктових наборів. Всередині готовий обід, а ще спеціальний нагрівач. Гуманітарний вантаж передали ізраїльські партнери. Це ініціатива посла цієї держави в Україні Михайла Бродського. Їстівні пакунки пішли у військові частини, на блокпости та передову.
Це допомога дуже потрібна, тому що ці сухпайки, вони можуть використовуватися прямо в окопах, і там нічого не треба. Треба тільки там на місці можна буде з цього пакета зробити гарячу їжу. А це дуже важливо, тому що хлопці ж, ну, ми всі знаємо, що дуже багато часу проводять в окопах, і тому це дуже так удобно для того, щоб можна було поїсти. Бо не завжди можна доставити їжу в окопи, а це саме така річ дуже-дуже гарна, з якою можна буде, хлопці зможуть нормально їсти.
У продуктовому наборі куряче м'ясо, рис, соус карі. На розігрів 13 хвилин. Є печиво та спеції.